Чи довіряєте ви українській судовій системі?
Ні.
Чому?
Ну, є дуже багато прецедентів, де судова система є залежна від, е, наприклад, м, е, функціонерів в адміністрації президента та інших політичних і неполітичних діячів.
Ні.
Чому?
Е, тому що е, мого батька незаконно е, посадили.
Угу.
Причому максимально незаконно. От.
На відсотків сімдесят.
Угу. А чого так?
Ну, тому що були такі моменти, з якими я недавно стикалася, там з тіткою були такі певні речі, що наразі можна це попереднє питання підтягнути, що таке є шляхи, наскільки я з тим стикнулася, що вони наразі, ну, на жаль, працюють.
Угу. Угу. Угу.
Ну, справу з нею не мав, тому, тому сказати не можу.
Не до кінця.
Угу.
Не то, щоб я, ну, загалом в судовій системі не до кінця довіряю деякими моментами, того що, ну,
Угу. Та сумніви є.
навіть в межах а, от судової системи є люди, які мають упередження.
Угу.
Якби вони не мали упереджень, то да, по більшості своїй.
Угу.
Але це не так.
Угу. А за актуальними новинами переходь в наш телеграм-канал в шапці профілю.